Популярна естрадна співачка Світлана Весна завітала на дитячу інформаційну лігу «Сузір'я». Діти вже віддавна чекали на її приїзд, адже багато як і самих дітей, так і їхніх батьків дуже люблять слухати пісні у виконанні Світлани.
Моя робота зв'язана з творчістю і багато справ, але нарешті я сьогодні з вами і дуже рада всіх вас бачити. Ви всі дуже красиві, дуже веселі, позитивні. Я насправді дуже люблю дітей і завжди з великим задоволенням йду, щоб поспілкуватися з дітками і щось розповісти цікавого.
Ну і звичайно ж, як не попросити Світлану Весну щось заспівати.
У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є.
Близько години тривала зустріч учасників дитячої інформаційної ліги «Сузір'я» із Світланою Весною. Було все – спів, музика, фотографування, селфі. Схоже, відтепер діти мають ще одного відомого друга та свою колегу, адже той, хто приїжджає на дитячу інформаційну лігу «Сузір'я», автоматично стає почесним її учасником.